Нужденних сердець наших, що ми нині взиваємо до вас, молитв наших не відкиньте, а своїми молитвами помоліть Господа сил, щоб силу звише подав православному народові українському і охоронив святу православну церкву свою від розколів, єресі й зневіри, що спастися нам від вогню пекельного і на небі вічне життя отримати, і неустанно взивати Богові. Алілуя.
О, преподобні угодники Божі Іове і Феодосії Манявські, православної віри охоронителі, єресей мужні викорінителі, прийміть малопохвальну пісню цю від нужденних сердець наших, бо ми нині взиваємо до вас. Молитов наших не відкиньте, а своїми молитвами умоліть Господа сил, щоб силу звище подав православному народові українському і охоронив святу православну церкву свою від розколів, єресей зневіри, щоб спастися нам від вогню пекельного і на небі вічне життя отримати, і неустанно взивати Богові. Алілуя!
Ангелів Творець, наперед знаючи чистоту ваших сердець та майбутні ваші духовні роздуми, преподобні Іове і Феодосіє, вибрав вас для служіння церкві своїй в ангельському образі, для утвердження чернецтва та укріплення віри православної. Тому ми нині разом з ангельськими хорами взиваємо.
Радуйтеся, дві лози виноградника Христового, радуйтеся, дві вітки від кореня життєдайного, радуйтеся, правила Афонського чернецтва ревнителі, радуйтеся, скита Манявського засновники, радуйтеся, православного чернецтва землі Карпатській наставники, радуйтеся, надію втіху сердець боголюбивих, радуйтеся, істинної церкви вірні воїни, радуйтеся, смирення найвищі приклади, Радуйтеся, Іове Феодосіє, Богомудрі наставники обителі Манявської святильники.